Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували аграрний гороскоп для збирання врожаю картоплі, буряку, моркви, цибулі на вересень 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Що ж, 1 вересня і зразу ж розпочинаємо важливі роботи по збиранню врожаю. До речі, і якщо вже зібраний врожай і треба закладати на зберігання, ці дні теж добрі для того, щоб закласти на зберігання оці коренеплодові овочі. І не тільки. Що ж, в Стрільці при зростаючому місяці 1 вересня всі 24 години можна робити ці важливі справи. Далі в Козерозі при зростаючому місяці гарний період починається 2 вересня, продовжується 3 та 4 вересня. Тут у нас всі 24 години підходять в ці дати для того, щоб і збирати врожай, і закладати на зберігання. Гарний період для збирання врожаю та закладки на зберігання – це водолій, зростаючий місяць. 5 вересня всі 24 години, а от 6 вересня, будь ласка, будьте уважні, з 0 годин і тільки до 12 години. Далі будуть працювати енергії знаку, які не дають можливість добре зберігатися продукції. Наступний період у нас буде у Овні, спадаючий місяць. 9 вересня всі 24 години, 10 вересня всі 24 години. Також гарний період для збирання врожаю коренеплодових овочів і не тільки, це у нас телець, спадаючий місяць, 11 вересня всі 24 години, 12 вересня теж всі 24 години. Продовжуємо наш агрогороскоп, а він буде продовжуватися вже 13 вересня всі 24 години та 14 вересня з 0 годин до 19 години вечора. Це гарний період, коли місяць буде спадаючий, знаходиться в знаці Близнюки. При спадаючому місяці в знаці Лев можна буде збирати врожай 17 вересня з 15:30 до кінця доби та 18 вересня всі 24 години. Далі у нас Терези, і тут у нас час гекати. Немає значення ні фаза, ні перехід фази. У нас важливо знак. І знак у нас добрий буде 22 вересня з 8 години ранку можна буде збирати врожай до кінця доби, і 23 вересня всі 24 години.
У нас дуже цікавий період буде, тут в мене місця мало, і я записала зразу ж і стрілець, і козоріг, зростаючий місяць в кінці місяця 27 вересня з 8 години ранку починаємо збирати врожай або ж закладати на зберігання, і до кінця доби гарний час для цієї справи. А далі 28, 29 та 30 вересня всі 24 години підходять для цих важливих агроприйомів, для того, щоб вже зібрати врожай, який у нас готовий до збирання, і закласти його на зберігання. Ну що ж, перед вами зараз весь аграрний гороскоп збирання врожаю картоплі, буряку, моркви, цибулі на вересень 2025 року. Час київський. До речі, можна і збирати і не тільки овочі коренеплодові, а можна і збирати врожай і тих, що над землею, це вершки, і в саду. Всі ці періоди дуже добрі для того, щоб збирати на зберігання, для того, щоб мати взимку гарний стіл, вітамінний стіл, наскільки це можна. Ну що ж, ми вам бажаємо гарної погоди, щоб ви могли зробити цю роботу вчасно і при гарній погоді. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів у ваших справах, удачі обов'язково у ваших справах. Ну а ми зустрінемося з вами в наступному відео на нашому ж каналі.